Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Тетяна Дергачова. І сьогодні буде коротеньке відео. Це буде як відповідь на коментар. Таке питання, яке мені задали в одному навчальному відео по плетінню герданів. І ось я його тут закріплю. Я тут відповіла на словах, але ще хочу зняти відео, щоб це було наглядно видно. Ось я вже сплела майже гердан, дві половинки, ліву і праву. І як я закріплюю ниточку перед тим, як з'єднувати ці дві половинки і починати плести кулон, тобто центральну частину гердану. Я правша, я плету, набираю зліва направо, набираю і потім проходжу голочкою справа наліво. Ось в мене виходить ниточка. Якщо ви лівша, можливо, ви робите це навпаки. От якщо правша, як у мене, то наприкінці рядків ось так можуть відходити рядочки. Ну, це якщо їх посунути. Так вони не розходяться, але щоб ви впевнені були, що вони у вас залишаться на місці і при носінні не буде розходитися полотно, готове покажу. Ось тут, щоб не розходилися, бо питання було саме про центральну бісеринку ось цю. Воно не розходиться, навіть якщо ось так зробити, не рухаються самі ці горизонтальні ряди. Не тут не рухаються, ні тут не рухаються. Як це я роблю? Ну, роблю це сама і вам також можу порадити, а скористатися моєю порадою чи ні, це вже ваше бажання. Я так роблю наприкінці плетіння кожної бокової частини. Тут я вже зробила, зараз покажу, як це я роблю. Ось в мене останній рядок перед з'єднанням в центральну частину в кулон. Ось вийшла в мене ниточка. Ниточка зверху полотна. І я заводжу голочку знизу, між першою і другою вертикальною ниткою, ниткою основи завела. І тепер проходжу голочкою крізь усі бісерини рядка. Ось так до кінця. І тепер, щоб закріпити, зафіксувати, вірніше, ось ці горизонтальні рядки, ну, достатньо буде 3-4, я вважаю так. Так, ниточка зверху ось у нас. Заводимо знизу, ось так, між рядками, обертаємо навколо останньої нитки основи.
І заводимо голочку ось так в рядок. Можна через весь рядок провести і потім повернутися, можна через декілька бісерин. В мене тут нитка біла, тому що в мене ось білий фон. І якщо я зайвий раз буду проходити між рядами, то, можливо, буде видно саме, де тут біла ниточка буде. Тому я пройду через весь рядок. Але не виходити не в останню бісерину, не на край, а в передостанню. Я потім поясню, чому саме так. Ось дивіться, ось у нас вийшла з останньої і заходить першу. Робіть так, щоб і не затягувати, але щоб тут не було петельки, щоб не було видно цієї зайвої ниточки. Тепер голочкою заводимо третій ряд знизу, в другу бісеринку, тому що тут передостанню вийшло, і також проходимо через весь рядок. Нагадую, якщо у вас тут білі бісеринки, світлі, то можна 3-4 бісеринки пройти. Весь рядок не обов'язково. Виводимо в останню. Оскільки у нас був перехід із останнього рядка в передостанній, то тепер з третього повертайтесь ось другий рядок. Тут достатньо дві буде бісеринки. Потім знову в другу з краю і проходите через дві. А тепер дивіться, ось тут петелька, її видно ниточка, а її не повинно бути видно. Трохи, трохи затягнути. Затягнути так, щоб не деформувався рядок, але так, щоб не було видно, що тут якісь зайві ниточки, як петелечки. Тому іноді я вам раджу виходити не на кінець, а в передостанню бісеринку. Тут в нас вже є закріплення. Звідси заходимо в четвертий рядок. От, наприклад, через дві бісеринки. І тут через дві. Не забуваємо повернутися. Можна через дві, можна через весь рядок. Ну, давайте через дві. Це я вам для прикладу показую, а ви самі дивіться за своєю схемою. Тут через дві, бо вам потрібно вийти з цього рядочка.
Тепер заводимо сюди. Ось так. І знову повертайтесь, не забувайте через паралельну бісеринку. Ось звідси нитка вийшла. І вам попередній ряд верхній, через цю верхню бісеринку. І не виходьте з краю. Вже тут достатньо ви закріпили, вже у вас тут не будуть опускатися рядочки. І вперед останню. Все, ці рядки ми закріпили. Потрібно сховати ниточку, тому що при плетінні, при з'єднанні і початку плетіння кулона у вас ниточка, голочка повинна виходити з цього краю. Ну, це тих, хто правша, хто рухається так, як я. Якщо ви лівша і навпаки працюєте в цей бік, то вам буде зручно, коли ниточка буде виходити з цього рядка. Але тоді у вас цей рядочок буде рухатись і вам потрібно буде закріплювати саме цей край. Тобто пробуйте своє полотно, де рухаються рядочки горизонтальні, той край можна трохи закріпити. Ну, це для того, щоб ви вже точно були впевнені в своїй роботі, що у вас не будуть ніяких зауважень, що десь там розходяться рядки. Я вже в своїх інших відео показую, як я ховаю ниточку. Тобто я ховаю завжди тут в передостанню, йду по рядочку і виходжу десь посередині полотна. Ні в якому разі не виходжу на край. Зараз я 2-3 рази пройдусь по рядочках, відріжу ниточку, потім закріплю дві половинки. Ось так. Закріплю дві половинки і покажу, як я починаю робити саме центральну частину і з'єднувати саме про цю бісеринку. Перед тим, як закріпити дві половинки, я ось проділа через них одну довгу голочку, одягаю на станочок. Так, зараз зафіксую. Ось так серветку підкладаю або хустинку. Тут також ще одну голочку вдягну довгу. Тут також продягну одну довгу голочку, щоб зафіксувати, щоб не було, що одна половинка десь вище або нижче була. Заодно одразу покажу, скільки в мене ниточок залишилося. Ось тут буде десь центральна частина кулон.
Ось тут потрібно закріпити. Ось так я закріплю. І так, щоб можна було обгорнути і зафіксувати, щоб вистачило і на центральну частину, і на низки ниточок мені вистачить. Чому я завжди наголошувала, що краще взяти довшу ниточку, щоб не були короткі. Краще зайве потім обрізати, ніж думати, як зробити, наростити довшу ниточку. Цей гердан не широкий, тому можна ось так пальчиками зробити і натягнути ниточки. Або якщо гердан широкий і незручно, я завжди користуюся ось такою розчісочкою. Можна знизу ось так зробити і натягнути, можна зверху. І ось де різьблення, ось так одягти, і все, і закріпити. Нам потрібно, щоб у нас голочка виходила з цієї останньої бісеринки. Це буде дуже довго, одне те ж саме показувати. Я в описі закріплю відео, де я вже так робила. Навіть вкажу вам хвилини, щоб ви довго не шукали. А тут просто покажу прискорено і без пояснень. Тепер за схемою я наберу весь ось цей рядок. Проплітаємо перший рядок, підштовхуємо всі бісеринки, по центру одна, можна трошки здвинути, ось так, проходимо голочкою. Ну, у мене не на всю довжину, а отак потрібно два рази пройти. Слідкуємо, щоб ширина в нас не зменшилась, не звужувалась, була рівненький край. Ось так, дуже тут не затягуйте. Дивіться так, щоб було близько, але не дуже прям щільно так стягуйте. Але щоб і не гуляло полотно, щоб не було таке розхлябане.
Так, проплили. Тепер дивіться, у чому було питання. Саме як ось цю бісеринку закріпити. Тобто ми закріпили цей рядок, я тут плела цей рядок закріпила, тобто зафіксувала. Вони не рухаються, оці рядочки, горизонтально не рухаються, щоб не рухалося це. Ось так, щоб не було. Можна одразу повернутися, проплести і тут закріпити. Можна 2-3 рядочки проплести, потім повернутися і тут вже закріпити, так як ми тут з краю закріпляли. Так само можна закріпити усі рядки, саме бісерини оці, щоб не рухалися, коли одягаєте гердан, щоб він отут не розходився. Бо я в цьому вже показала, як я закріпила, тут у мене не розходиться. Я покажу вам одразу. Ось у нас ниточка вийшла, вона у нас зверху у мене. Заводимо голочку знизу, тобто обернули ниточку навколо ось цього останнього, оцієї останньої нитки основи. Заводимо, проходимо до кінця. Можна вийти, ну, ось бачите, тут червона. І я хочу ось не в ту, щоб не було видно, щоб між червоними бісеринками не було дуже багато білих ниток. Тобто виходить з однієї бісеринки. Якщо то у вас тут якийсь бісер, ну, чорна нитка, чорний бісер, або ж хоча б темний бісер, я так зроблю. Ось вийшла в нас ниточка. Заводжу цю бісерину останню. Завела. Потім опускаю голочку вниз. І чому я голочку опускаю вниз? Тому що ниточка, вона вийшла з бісерини, але вона зверху нитки основи. І ми якби обгортаємо її, цю ниточку. Знизу зайшли, тут вийшли. Тут проходимо через три, через центральну і наступні, наприклад, три бісеринки.
І ми ось так закріпили, тобто ми пришили, не просто в нас вона на нитках основи горизонтальним рядам лежить, а в нас ця бісеринка пришита до цієї, ця до цієї, і вони у нас з'єднані між собою. Ви можете робити або так, або по-іншому в довільному порядку. Головне, щоб ви зрозуміли принцип, як прикріпити між собою ці бісеринки. Можна через одну бісеринку тут проходити, можна взагалі тут пройти через декілька бісеринок, там, наприклад, 5, повернутися, потім пройти через центральну, можна тут вийти, по цьому рядку пройтись і тут. Можна взагалі проплести декілька рядків, а потім повернутися і в довільному порядку пройти через бісеринки, через рядки, закріпляючи їх між собою. Подивіться, наскільки рухливе у вас полотно з цього боку, або з цього, або з цього. Якщо ви бачите, що ряди рухаються і буде надійніше їх краще зафіксувати, то фіксуйте. Якщо у вас полотно щільне, ниточка товста, у вас дуже щільно прилягають один до одного бісерини, то не обов'язково отакі проходи робити, закріпляти, якщо все міцно тримається і це вже ваше бажання робити такі закріплення або не робити. Головне, щоб воно було доцільне і не псувало самого вигляду гердану. Щоб, якщо буде багато проходів, щоб тут були зайві ниточки, тут зайві вузлики, петлики, тут скупчена ниток, погано голка проходить. Дивіться самі за своєю роботою. В таких випадках все індивідуально. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Бажаю вам рівненьких бісеринок та натхнення у творчості. Перед тим, як писати коментар, не забудьте прочитати опис. Зустрінемося у наступних відео.